Фліс перший плюс другий сорт, десять кілограмів, ціною тисяча триста п'ятдесят гривень. Буде йти ось така фліска жіноча, білого кольору, така ніби теді, іде вона з замочком посередині. Чоловіча, це буде розмір іти L. Великий розмір чоловіча, зеленого кольору, замочки йде на шиї. Також іде ось така голубенька з капюшончиком, всередині капюшончик сірий, по бокам має два карманчика, біленька. Також йде замочком, має надпис на шийці. Ще один тедік, також йде з замочком. По бокам має два карманчика. Ось така чоловіча, ззаду має надпис. Сіренька, йде кофтиночка жіноча, розмір М. Чоловіча, замочок на шийці, має надпис напереді і також назаді. Також два карманчика по бокам. Перева... Пам-пам, оранжева. Тут іде мікс жіночого та чоловічого. Попадаються також великі розміри. Так, і, ну, і ось такі, наприклад, є ікс ес для жінок. І так само є, допустимо, ікс ікс ел для чоловіків. Ось такому синенькому кольорі з змієчкою посередині. Також там такі детальки оранжевим кольором. Ще одна біленька іде під шию з замочком в розмірі S. Так, це у нас буде чорна, теж іде тедіком, з капюшончиком, замочком, має два карманчика понизу, які застібаються на змійці. Також чоловіча, є темніші сірі, світліші сірі йде по бокам і також йде на рукавчиках. Це була половина лоту. Для замовлення писати нашим менеджерам на Viber або Telegram.